Зірки, які обрали рубль. Ані Лорак. Кароліна Куєк, більш відома як співачка Ані Лорак, народилася двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Україні, в місті Кіцмань. Свою музичну кар'єру вона почала ще в підлітковому віці в Україні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році перемогла в конкурсі «Первоцвіт» і отримала запрошення виступити на фестивалі «Червона рута».
Ви мрієте, напевне, бути співачкою?
Так.
Саме тоді вона взяла сценічне ім'я Ані Лорак, це її ім'я Кароліна навпаки.
Мы приехали в Москву для участия в конкурсе «Утренняя звезда» и заявили свое участие под именем Каролина. На что Юрий Николаев сказал, что в Москве существует такая певица. Я не помню уже, кто это придумал точно, то ли я, то ли продюсер. Но, в общем, мы решили, что имя нужно прочитать наоборот.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році отримала звання заслуженої артистки України, а у дві тисячі восьмому році представляла Україну на Євробаченні з піснею «Shady Lady», посівши друге місце. Вона була однією з найпопулярніших українських співачок, отримувала нагороди, виступала на головних сценах країни. Після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим і розпочала війну на Донбасі, Лорак фактично переїхала до Росії.
Не молчи, ночи, кричи, кричи.
Навесні дві тисячі чотирнадцятого року Ані Лорак випустила антивоєнний кавер-кліп «Мальви».
З мого серця мальва проросла.
Після анексії півострова та початку війни на Донбасі Лорак продовжувала виступати в Росії, що призвело до протестів під час її концертів в Україні. Окрім цього, поширювалися чутки про її участь у заходах, присвячених російському військово-морському флоту та армії, які сама Лорак заперечувала. У дві тисячі чотирнадцятому році її заплановані концерти в анексованому Криму викликали суспільний резонанс і врешті-решт вони були скасовані. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року активісти пікетували її концерт у Києві, вимагали скасування заходу, але концерти двадцять шостого — двадцять сьомого листопада відбулися. Ані Лорак також виступила у новорічному шоу на телеканалі «Інтер» разом з російськими артистами, які підтримували анексію Криму, що викликало хвилю обурення в Україні. У липні дві тисячі шістнадцятого року вона виступила на концерті, присвяченому річниці російського флоту. Після повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році Лорак не засудила агресора. Верховна Рада порушила питання про позбавлення її звання «Народний артист України», а у жовтні дві тисячі двадцять другого року проти неї запровадили санкції ер ен бе о. Після початку війни Росії проти України Ані Лорак відкрито не засуджувала агресію, а в лютому дві тисячі двадцять другого року тимчасово залишила територію Російської Федерації. Однак згодом повернулася через зриви її концертів у Європі.
У березні дві тисячі двадцять другого року Чернівецька міська рада ухвалила рішення про демонтаж її іменної зірки на Алеї зірок у Чернівцях. У липні дві тисячі двадцять третього року завдяки зусиллям українських дипломатів та громади скасували її концерт у Туреччині. Ані Лорак продовжила будувати кар'єру в Росії, отримувала нагороди на російських музичних преміях, виступала на пропагандистських шоу. Попри війну, вона залишилася осторонь політичних заяв і не підтримала Україну. Для українців її поведінка стала своєрідним ударом, адже вона довгий час була символом української сцени. Через свої виступи в Росії вона фактично втратила українську аудиторію, її почали називати зрадницею, грошолюбкою, і більшість фанатів від неї відвернулися. Колишні фанати Ані Лорак вважають, що основна причина її переїзду – гроші. Ані Лорак не засудила дії Росії, не висловила підтримки Україні, а лише іноді робила розмиті заяви про мир. Через це Ані Лорак остаточно втратила свою репутацію в Україні. Вона стала символом зради. Люди бойкотують її музику, а її повернення на батьківщину тепер майже неможливе. Ані Лорак проміняла свою батьківщину на рублі, забувши, що золото зрадників завжди вкривається іржею. Тепер так описують її колишні прихильники своє ставлення до співачки.
И не расскажет обо мне ушедший день.
Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти «Голосу Свободи» розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.